Ох, зробила всю роботу. Що це таке? Якась тупа чи що показалось. Платон Палич, а що це таке ззаді? Що це таке построїли?
Олічка, я сам в шоці, то, напевно, Михаїл Петрович щось построїв, він своїх інженерів покликав. Ой, всі щось говорять про космосника, не знаєш, про що це?
Та то, напевно, брешуть, щоб розгрузити всім установку і зробити форс-мажор. Ну просто я сміюсь з того.
Не знаю, не знаю. Ліпше нам бути акуратним всім.
І знаєш, от я просто от думала, що поставити тоді, ну знаєш, це було в залі.
Діти, будь ласка, відкладайте розмови. У нас доволі важлива тема – довжина кола, площа круга. Сьогодні ми обговоримо саме цю тему. Так що от, всіх Q відношення довжини розв'язання до один самих 37 це R дорівнює число пі, отримуємо коло
Просто я знаєш, що вже думаю, чи це правда, що казала Маша, бо мені треба сьогодні піти з нею і от.
Я теж не стрьомні.
для обчислення довжини кола.
Платон казав, просто я була в шоці з того.
R дорівнює 2 пі r.
Я якась йшла ходити до підвала, от я отам і побачила його, Платона.
Пі ірраціональне, ви розумієте це однозначно?
Там якась, кстати, прибудова, то, напевно, Михайло Петрович цих інженерів покликав.
То круговий сегмент площа сегменту до АБ при цьому називається колом сегмента. Подивіться на рисунок четвертий.
Угу, стрьомно це все.
Опа, як мальчик чи що? Зараз я тебе трошки по-другому зроблю з тобою.
І мені вже, знаєш, це не інтересно, що ж це таке происходит.
Ой-ой, треба негайно туди.
Це свіже. І походу Альона.
Походу, хтось теж.
Извиняюсь, девушки, а что вам надо в такой час ночи просто? Что такое случилось?
Михайло Петрович, ви пам'ятаєте, що таке про м'ясника? Так от, він вбив Діму, Максима і Альону. Їх буквально сьогодні не стало. І в них різні смерті, ми вам зараз покажемо.
Чего? Покажете? Что-то реально случилось? Пошлите. Девочки, я звонил в милицию уже. Охранники уже пока что приезжают. А вот милиция, она будет где-то за час. Ну, короче, посмотрим ситуацию.